Ми знаємо, що ми програли перші три гри, і суперники були дуже непрості. З приводу Ференцвароша, це дуже непоступна команда, яка теж хоче перемагати, і ми розбирали їх, і, і ще подивимось. Дуже, дуже така непроста команда, і нам дуже хочеться здобути вже перші наші очки, і завтра будемо робити все для, задля перемоги.
Володимире, минулого року ви грали Єврокубки в Польщі, зараз в Німеччині. Поділіться, будь ласка, відчуттями, які у вас враження від матчів на Фолькспарк Стадіум.
Ти не пам'ятаєш, що ми в Польщі грали?
Люблін мається на увазі.
Ну, позаминулому чи в цьому ж сезоні?
Позаминулому сезоні ми грали.
В цьому, відбірковий, відбірковий. Ну, як порівнювати? Трошки міняється поле, трошки атмосфера, але ми звикли вже, на жаль, на жаль, звикли грати не вдома. І дуже хочеться вже грати при своїх трибунах на нашому, на нашому полі в Києві. Сподіваюся, що скоро вже це настане.
Володимире, це вже четверта гра в Єврокубках і довгі переїзди. Чи встигає команда відновлюватися після таких переїздів і як взагалі вони даються?
Звичайно, не просто, але не хочеться жалітися. Всі ми рівні на футбольному полі, і ніхто не буде дивитися, скільки ми там добирались, чи скільки ми там, де ми ночували. Все буде видно на футбольному полі, і хочеться показати завтра, що неважливо, неважливо, яка дорога у нас була. Ну, я вважаю, що буде дуже багато боротьби, і ми дивились їх, багато, багато накривають, непогано пресингують і дуже такі націлені на атаку. Але у нас є теж е, якісь козирі, і ми готувались, і будемо, буде цікава гра, я вважаю.